Наступним нашим вузлом-провідником буде вузол дев'ятка. Розглянемо, як його в'язати. Вимірюємо довжину мотузки. Його можна в'язати або кругом пальця і провертаючи кругом основного канату, вставивши мотузку як вісімку, тільки пів оберта більше. Добавляємо пів оберта. Або ж, кому зручніше буде, через два пальці, провернувши також, і в напрямку цих пальців, де у нас були пальці, зав'язуємо вузол. Контрольного вузла не потребує.